Дисклеймер, если вы смотрите это видео 24 или 23, то прошу прощения. Видео я создала еще давно, и поэтому итоги будут 13 жовтня, а когда вы смотрите это видео, даже не знаю, когда я его выпущу. Короче, когда выпущу это видео, то будет начинаться конкурс, а заканчиваться он будет 13 жовтня. Тому вибачте мене, якщо я розмовляю зараз суржиком або відео, бо я зараз без сценарія, а там відео я з сценарієм, але я його не перекладала та не давала перевірити своїй матусі. А також батькам привіт від мене. Що ж, приємного вам перегляду. Всім привіт, мої монстрики! Та просто зрителі, котрі зайшли на моє відео. Я з України, мене звати Мері, і сьогодні в мене конкурс на все. Що можна робити на конкурс? Все. А зараз ви бачите мою ос в гаче лайф, код в гаче клуб в коментарях або в описі. Що потрібно зробити? Перше. Підписатися на мене. Друге. Поставити вподобайку під цим відео. Третє. Написати участь і що ви робитимете. Четверте. Викласти роботу під хештегом конкурс Мері Майер. П'яте. Якщо ви зробили роботу, напишіть мені, або я можу не помітити. Сьоме. Активувати. Восьме. Чекати підсумків. Нік:Мери Майер. Побажання: звук для интро і аутро брати з цього відео в описі, де є пак. Посилання в описі. Призи. Перше місце. Обробка, підписка 20 лайків. Друге місце. Обробка, підписка 15 лайків. Третє місце. Обробка, підписка 10 лайків. Чому так мало призів? Тому що я лінива і можу забути на призи. Підсумки. 20 вересня. Призи приймаю до 1 жовтня. Можете також кидати в наш телеграм-канал з Майклом. Привіт! Я Майкл. Або закріпити в сообществі. Короче, в сообществі свого ютуба каналу, якщо він у вас є. А також все це, що я озвучила, буде в описі, якщо там буде місце. Ну що, бажаю вам успіхів. До зустрічі!